Дівчата, зараз роблю розпродаж такого килима, що просто вах. Зараз побачите. Килим Хадіс турецької фабрики Гіза. Це йде три D об'ємний візеруночок хамелеон. Подивіться, будь ласка, він йде по розпродажу ще раз. Подивіться на цей супер-мега об'ємний візерунок. Подивіться, просто бомба. А до речі, ви бачите, а в нього йде основа з люрексовою серебристою ниточкою. Це просто шик, а не килим. Подивіться, будь ласка. Подивіться, який він крутий килим. Дуже щільна ниточка і узор. Просто бомбезний. Фабрика йде Туреччина, фабрика йде досить крута Гіза. Якість йде Хадізе. Тобто досить якісний і крутий килим. Вони є в інтернеті, можете передивитися, будь ласка. У розмірі два на три цей супер-мега крутий килим, він буде коштувати взагалі всього-навсього п'ять дев'ятсот. За шикарний крутий килим. Килим крутий, якісний, вони є в інтернеті. Я аж перенервував по такій ціні. Тому, будь ласка, звертайтеся. Килим буде у вас гарний по якості, просто бомбезний.